Так, Городоцька 181. Продаємо тут трикімнатну квартиру. Вхід по балкону. Такий дворик. То зразу біля скрині знаходиться. Так, квартира в житловому стані. Ну, потребує ремонту, але жити можна. Так, тут маємо ванну, умивальник, пральну машинку. Все залишається в квартирі. Є п'єц, газова труба. Тут маємо одну кімнату. З усіма тими меблями лишаємо. Металопластикові вікна. О, зразу скриня видніється. Приміський вокзал. Пічне опалення, тобто можна зробити собі індивідуальне опалення. Підлога паркет не скрипить, треба поциклювати і буде гарно. Холодильник, газова колонка. Так. Оце одна кімната, то друга, тут кухня і ще є отака велика кімната з балконом. Може бути як під житло, так і під офіс більш такого закритого типу, ну, тому що вхід через під'їзд. О. Значить, маємо газове пічне опалення, газову колонку з холодильником, з пральною машинкою, з газовою плитою. 55 метрів, Городоцька 181. Ціна 57 тисяч нова. Тож така ціна, щоб купити. О, в гарному місці. Всього за 57 тисяч, 55 метрів. Звертайтеся. 55 метрів, 57 тисяч, трикімнатна квартира, вулиця Городоцька, 181.